Ускладнення ситуації в південно-східних регіонах України відбудеться вже незабаром. Збільшення активності проросійських сил обіцяють на дев'яте травня. Якщо референдум, призначений на одинадцяте травня, відбудеться, боротися проти Росії буде складніше. Такі прогнози зробив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук.
Украинские силовики сейчас не решат эту проблему, не, по крайней мере, не локализируют и не нейтрализируют основные э, пророссийские террористические группировки на востоке и на юге, то э, уже девятого мая можем ожидать другого, более кровавого сценария. Это, в общем-то, тут страшно себе представить, какие масштабы это может приобрести.
На думку експерта, антитерористична операція проходить більш-менш успішно, але основною проблемою залишається відсутність політичної волі. Зокрема, надачу чітких наказів військовим, компетентності керівництва та взаємодії між силовиками. Тимчук наголошує, що в статуті чітко написано: вартові повинні застосовувати зброю у разі нападу на них та на об'єкти, які ними охороняються. В реаліях же відбувається все не так.
Э, На данный момент э, мы, в общем-то, э, наблюдаем, что силовики по-прежнему не имеют возможности э, активно противодействовать даже нападению на себя, на базовые лагеря, э, на подразделения, в- которые совершают марш и так далее. Но это, конечно же, абсолютно неправильно.
Проблема залишається. Панічно боячись жертв, українська влада зв'язує силовикам руки. Тут необхідно зробити чітке розмежування, адже місцеві жителі, які за гроші або за ідею штурмують і стріляють по військових, вже не мирне населення, вони терористи. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».